Доброго ранку! Діти, давайте поспостерігаємо за цими маленькими кумедними тваринками, сурикатами. Сурикати – це маленькі ссавці, які живуть у групах у пустелях Африки. Вони відомі своїми дружніми співжителями та цікавою поведінкою. Сурикати часто стають на задніх лапках. Вони роблять так, щоб краще бачити навколишнє середовище і виявити небезпеку здаля. Сурикати мають довгі, густі та короткі лапки з гострими кігтями, які використовують для риття. Вони живуть у норах, які самі копають. Ці нори захищають їх від спеки та надають безпечне місце для їхніх дітей. Сурикати мають рудувату шерсть з темними смужками на спині, що допомагає їм маскуватися серед піску та каміння. Їжа сурикатів включає комах, павуків і навіть маленьких гризунів. Вони є дуже спритними мисливцями. Спостерігаючи за сурикатами, ми можемо багато чому навчитися про важливість співпраці та підтримку у сім'ї та спільноті. До побачення!